Літо на Десні. Лисиця виглянула з нори, помружила малинові від сонця очі, розсунула мордочкою звіробій, подумала, помріяла, жовтенько залягла. Лисиця не бачила, що я її бачу з копиці сіна. Над лисячою норою від краю поля довгов'язий дикун крав колгоспну картоплю. Лисиця тихенько свиснула, але на цей раз свиснула не вона, а довгов'язий дикун свиснув своєму корішу, аби той біг швидше. Коріш біг старим деснянським річищем, і дві його сині спортивні сумки з білими літерами «Києву тисяча п'ятсот» читалися далеко, прочитала їх, видно, і лисиця, бо знову гулькнула у нору. Лисиця жила в старому деснянському березі під старою дикою грушкою, і кращого місця для неї не було. Від лівого ока на горбі темніє ліс з пахучим селом Соколівка, від правого ока тече правдива Десна. Перед норою внизу лежить моє озерце з чаїними гніздами в рогозі. За озерцем сидить моя копичка, де й виглядає по шию в сіні, а далі, скільки біліє чаїне крило, туманіють деснянські луги з мишами і жуками, жабами та вужами. Дикуни похекали з картоплею до Десни, до намета, і лисиця знову виглянула з нори. Когось вона гладила у норі, бо вуси їй тремтіли. Я вивільнив з-під бока залежну руку і вже хотів було закуняти, як сонно моя копиця затрусилася. І щось під нею бабахнуло.
Ексклюзивні українські твори тільки на цьому каналі. Канал не отримує монетизації на YouTube. Щоб ми могли далі працювати для вас, зробіть, будь ласка, свій щомісячний внесок лише п'ять гривень. Дуже важливо! В описі переказу не забудьте вказати вашу адресу електронної пошти для отримання посилання на аудіокнигу. Також ви можете надсилати повідомлення на нашу електронну почту exoair один три равлик gmail крапка com. Насолоджуйтесь кожним моментом. Підтримати канал та нові проекти можна за посиланням. Ми дякуємо вам за підтримку нашого каналу.